Вітаю, друзі! Ну що ж, е- події розвиваються відносно теракта в Крокусі в Підмосков'ї. Ф С Б доповіло Путіну, що е, одинадцять чоловік затримано в справі теракта, з них чотири безпосередні виконавці. Е, що відомо по виконавцям? Це громадяни Таджикистану, які були зареєстровані в Російській Федерації, затримали їх в Брянській області, е, тікали двоє, затримували силовим, е, силовим шляхом їх. Е, травми, відповідно, вони отримали, ну, то таке. Е, головна заява Ф С Б. Рухались в бік українського кордону, мали намір перейти кордон в Україну і мали зв'язки в Україні. Ну, тобто, очікувано вимальовується український слід. Наскільки він буде явний, наскільки буде далі, будемо спостерігати, і головне, його оголосить хто? Путін. Путін по-любому вийде з зверненням до росіян, і ми почуємо основну е, версію, яку вони намалювали, в результаті, в тому числі, закулісних перемовин з Заходом. Які версії можуть бути насправді? Те, що Ф С Б там в темі, сумнівів нуль. Але є три варіанти. Варіант номер один. Чисто ФСБшна тема, типу Ф С Б взриває Росію і е, буде направлено воно на Україну. Голо, е, головна е, ціль перше. Світову спільноту сконцентрувати на жалості до Російської Федерації, показати, що е, допомагають вони ледь не терористам, які вбивають дітей, дискредитувати Україну перед світовою спільнотою, загальмувати або навіть зупинити допомогу нашій країні в війні з Російською Федерацією. Другий е, варіант можливий, ціль та сама, варіант, який міг бути. Цих таджиків е, могли пропустити е, через е, якийсь добровольчий підрозділ, через якийсь там підрозділ, близький до ГУРу, засвітити там. Дійсно, вони могли з кимсь спілкуватися, співвітчизників або мусульман, які воюють на боці України, і ці контакти могли бути вже відфіксовані, які нам зараз їх нададуть.
Тобто вони були контрольовано велися Ф С Б, їх контрольовано вивели на українську сторону, зафіксували, задокументували спілкування, а можливо навіть десь зустрічі, перебування, що завгодно могло бути. І після цього кинули на теракт, і зараз цю доказову базу будуть оприлюднювати. Ну і третій варіант, що е, гра відбувається на високому міжнародному рівні, і Сполучені Штати грають на пару з Російською Федерацією. Пам'ятаємо, вони попереджали про теракт і так далі, і так далі. І перемовини зараз, яка версія кінцево буде озвучена Путіним, закулісні перемовини, відповідно, відбуваються на рівні спецслужб Російської Федерації і Сполучених Штатів. Нами грають, ми самі дозволили це робити. Наслідки, наслідки можуть бути дуже поганими. Головне зараз зберігати холодний розум, не вестись на будь-які провокації, чітко давати оцінки тому, що відбувається, не е, падати ні в одну ейфорію, ні в іншу, і е, берегти себе і рідних. А так думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!